Всім доброго раночку. Нині неділенька, то не пізна година, верніше, то не рання година, але в нас отаке небо, у нас буде, певно, буде дощ. Ну, година сьома, вже навіть по сьомій, але отака ситуація. Це не ранній ранок, це просто хмарно на вулиці. А я нині хочу поділитися своєю думкою. У мене вже десь на каналі було відео, де я протестувала проти ґрунтопокривних рослин. І нині <laughs> знову, хоча сама розвела їх і сама ними тішуся, ними задоволена, але <laughs> протести будуть звучати і нині. Оця, часто кажуть, агресор, але то не агресор, це рослина, яка просто дуже швидка. Вона, напевно, розмножується із швидкістю світла. <laughs> Отак правильно назвати. Бачите, тут все в мене вже в майбутньому заполонить оцю ділянку, оцей квітничок. Я поки що його тримаю тільки тут. Подивлюся, як я буду справлятися, хоч мінуси є і мінуси є серйозні. Так, почнемо про рослинку. Ну, агресором я називати не буду, це просто швидка. Це така рослинка з таким характером, як я. Дуже швидко. І не тому, що є якісь мінуси в тому, а тому, що рослинка, так як і я, хоче всюди всім допомогти, <laughs> швидко все зробити, і тому вона дістала, тій рослинці дістався такий характер. Так, скажімо, як мені. <laughs> Ну, почнемо з того, що бувають отакі сюрпризи. Бачите? І на даний час я їх тут бачу. Тут нема оцього покрову, оцього килима. І я отакі нюанси я бачу. Бачите, тут вже мені не видно.
Я бачу і я буду старатися усунути. Але коли, <clears throat> перепрошую, в майбутньому отут в мене буде всюди отакий килим, а він буде дуже швидко. Надіюся, на слідуючий рік він у мене буде. Отакі неприємні нюанси я не побачу. Бачите, тут є шкідники. Я не про мох, а я про оцю диру. Тому, як бути з такими сюрпризами, я не уявляю. Але я буду далі пускати, тому що я почала не справлятися із своїм обов'язком, щоб було чистенько. І я буду пускати цю рослину на той квітник. На інші я подивлюся, але більше всього буде так само. Так само я буду переносити частинками на інші ділянки своїх квітників. Так, поговоримо про плюси. Ця рослина зберігає, так сказати, дає можливість зберігати під собою вологість ґрунту, так скажімо, допомагає, зменшує кількість поливів, тому що ґрунт під отим покровом вологий. Нині я не можу показати, тому що у нас, бачите, така роса, вологість, і нині я підтвердити це не зможу. Але я думаю, що всі ми знаємо, хто не знає, хто не стикався, повірить мені на слово, що це насправді так є. Ця рослина не дає можливості попадати сонячним промінням і не дозволяє рости бур'янам. Вигрівати, так скажімо, вигрівати насіння бур'янів для відповідної схожості тих бур'янів. Тобто зменшує кількість бур'янів. Ну, бачите, в мене їх майже нема. Хоча я не можу сказати, отут Отут є травичка. Я не можу сказати, що їх нема зовсім, але виполоти це набагато легше, як полоти весь квітник. Так, це є другий плюс. І естетика. Естетика – це те, що називається красиво. Ну, це моя думка. А тепер продовжимо, не почнемо, а продовжимо з мінусів. Мінус – це те, що я показала на початку відео. Тут легко розмножуватись, а також функціонувати, проживати нашим шкідникам. Це є хрущі, слимаки, миші. Можливо, хтось би ще продовжив перерахунок, але я поки що обмежуся тим, що знаю. Це є мінус і це є великий мінус, тому що, ще раз наголошую, їх не видно. Під отим покровом тут ніде нічого не видно. Наші коріння, не наші коріння, а коріння наших рослинок будуть знищені, не будуть, а можливо будуть знищені тими шкідниками. Оце можна назвати їх агресорами <laughs> шкідників, не рослинок, а шкідників. Тому що вони до наших рослин поводять себе агресивно. Вони з'їдають на своїй дорозі все. Так що отакі плюси і мінуси оцих ґрунтопокривних. У мене на даний час тільки оцей очиток, це є очиток лідійський, або, як я не помиляюся, іспанський. Так що кожна господиня, ми маємо обдумати, чи воно нам потрібне. Ну, якщо десь маленький квітничок, то можна обійтися. Можна там просапати, сполоти. Тим більше, якщо людина на пенсії чи по якійсь там іншій причині ніде не працює, ну, то таке, можна бавитися. А так, то треба щось вирішувати. Засипати корою, там так само будуть бур'яни. Тепер покажу вам свою керію. Бачите? Ні на які перешкоди. У нас нині 9 листопада. Вона не звертає увагу, вона планує.
Квітувати, ну, квітувати далі. То що, нема тут? Чи є? Не бачу. Без окулярів не бачу. Ну, тут точно є пупенок. Вона не піддається ні холоду, <laughs> ні голоду. Вона вегетатує і навіть в бутонах. Тут ще одна моя красуня, яка так само, бачите, пупенок. Зараз скажу, що це за троянда Папа Миян. Це не Папа Миян. Це називається, ой, якось інакше. День народження Папа Миян чи що. Ну, одним словом. Щось воно із того. Тут моя, бачите, рудбекія, красуня. Ви подивіться. Ну, тут колір не передає. Червона. Попадають червоні між ними. І в подальшому всюди, бачите, отака історія. Я тут нічого не прибираю. Я тут прополюю, але періодично, але очиток я залишаю. Нехай він розростається. Пробую, а можливо, мені не сподобається. Бачите, тут просівша земля, тут просівша. Зараз іду шукаю якусь хімію і буду щось робити. Тут, бачите, теж нора, не знаю, чи то медведка, чи то миш, не знаю. Не дуже я в цьому обізнана. Але зараз якесь універсальне добриво пошукаю. Не добриво, а хімію, і буду туди закидати. Буду боротися. Хоча в подальшому не знаю, ще не показала свою Констанс красуня. Так само супротивляється похолоданням. Хоч нині так досить на вулиці холодно, але вона квітує. Вся ще в листячку, десь трішки є іржі на листочках, але це мінімум. І вона квітує далі. Тут така хризантема теж. В мене їх було багато, я викинула. А тепер знову вже шкодую, вертаюся до неї. І оцей кущик буду розсаджувати. Тут так само, бачите, Так що отакі то справи. Тут не позрізала ще піонію. Не позрізала, бо не маю часу. І тут знову моя керіо. Ну тут вона, ой, вона тут, бачите, як то називається? Боже, дай пам'ять, одним словом. Вона тут вона в жахливому стані. А той стан вона підхопує, бо тут рядом в мене є отака ідіотка. Я її збираюся викопати, але вона дуже-дуже велика. Я її верх обрізаю, а корінь завжди, я думаю, що це від неї нагорода. Це керіо, а оце в'юнка троянда, така розова. Вона постійно хворіє, і я її хочу викинути. Я думаю, що від неї то є борошниста роса, пригадала. Якщо знову я не помиляюся. Так що, мої дорогесенькі, трішки поділилася своєю думкою, і не тільки думкою, а своїм досвідом про отаку красу очиток лідійський. Ну, він дуже класно виглядає, але. Він цвіте, цвіте він десь квітень місяць, і після квітування розкидує своє насіннячко, і воно швидко-швидко проростає. Отож, мої дорогенькі, всі будьте здорові, всім миру, злагоди й добра. І моє вам щире па-па, па-па.